У випуску «Ворог у Дворічній», попередження розвідки, корейці, Кадиров і вибухи. Тривожна ситуація навколо Дворічної. Росіяни просуваються, а місцеві тікають. Розвідка інформує про підготовку наступу у бік Борової. На Білгородщині помітили батальйон північних корейців. Кадиров вигадав помсту Харкову. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Центром тривожних подій на Харківщині стало селище Дворічна на березі Осколу. Аналітики проекту Deep State заявили, що росіяни постійно мають просування та поступово займають селище. Ці події розгортаються на умовно харківському березі Осколу, там, де проходить траса, що поєднує великі населені пункти Куп'янщини з обласним центром. Військовий оглядач Костянтин Машовець та Інститут вивчення війни повідомили, що З С У, ймовірно, відійшли з правого берега річки Оскіл до дороги Р сімдесят дев'ять Дворічна-Куп'янськ і закріплюються на позиціях уздовж неї. У Deep State закликають вище командування звернути увагу на цей район. Проте Генштаб З С У протягом тижня в принципі не згадував у зведеннях про Дворічну, зосередившись на боях поблизу Колісніківки, Загризового, Лозової та Петропавлівки.
За повідомленням Збройних сил України, ситуація там контрольована, ворога бачать, розуміють, де він знаходиться, розуміють, скільки його, і наразі мають прийматися рішення відповідно по військовій лінії стосовно подальших дій, вибиття його і відкидання за річку Оскіл.
За даними Канашевича, у Дворічній залишалося лише близько сотні жителів, у всій громаді дев'ятсот. Поведінка місцевих відображає загрозливість ситуації.
Найближчі населені пункти до Дворічної, наприклад, населений пункт Кутьківка, де люди, в принципі, вже давно не виїжджали, а от за останні там декілька днів після посилення обстрілів збільшилась кількість заявок на координаційний гуманітарний центр. Є інформація, що там дванадцять людей, там п'ятнадцять людей за останні дні, за один день виїжджали саме з цього населеного пункту.
Розвідники попередили оборонців про плани ворога наступати в бік Борової.
І є певна інформація від наших розвідників, від розвідників старшого начальника, що противник хоче активізуватися в цьому напрямку для того, щоб е, прибільшити як і темп свого е, просування, так і інтенсивність свого просування. Е, тільки е, за останні чотири дні е, кількість обстрілів по лінії відповідальності третьої бригади зросла як мінімум в три рази.
Харківщина опинилася в епіцентрі двох інформаційних вихорів. На початку тижня російська пропаганда взялася розганяти заяву глави Чечні Рамзана Кадирова. Той за допомогою тікток-розвідки виявив і постом у телеграмі знищив у Харкові двісті укрофашистів.
Головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов прокоментував: пропаганда бреше. Насправді ракета «Іскандер-М» вдарила по відкритій території, поранивши цивільну жінку. Вдруге Харківщину прославила в інформаційному полі видання «Вашингтон-Пост». За даними американців, у сусідній Белгородській області Р Ф з'явився батальйон вояків з Північної Кореї. Чи підуть вони на Курщину чи на Харківщину, поки не ясно. Втім, захисники не виключають, що засланці Кім Чен Ина вже присутні в області.
Досвід, давайте так назвемо, взаємодії, який для північно-корейської техніки трошки сумно закінчився. Важко сказати, чи були там північнокорейці всередині, можливо, і були. В інтернеті вже купа відео, там, де ці північнокорейці у різних станах знаходяться, як е, в нормальному стані, так і від'їхавши на концерт до Кобзона, вже, мабуть, ні для кого не таємниця, що вони є. І, скоріше всього, на нашому напрямку теж є.
Росіяни активізували удари кабами по Харківщині. Про підвищену активність ворожої авіації на харківському напрямку інформували Генштаб З С У та ОТУ «Харків». В обласному центрі чули вибухи. Вони прийшли на зміну підозрілому затишшю останніх тижнів. Окрім разового удару «Іскандером», Зе Ес Ер Еф застосували Ер Ес Зе Ве по найближчому передмістю.
Дуже часто ми слухаємо вибухи, які є в передмісті міста Харкова, і люди можуть бачити вспишки, які є зі своїх домівок. Ми чудово розуміємо, що в будь-який момент може статися вибух, можуть прилетіти і балістичні ракети, і каби, і молнія, як це було того разу. Тому потрібно буде бути обережним і зберігати своє життя.
Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, ширте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».